Запрошуємо 15-16 жовтня до Києва на одну з найважливіших подій року в нафтогазовій галузі – VIII КИЇВСЬКА НАФТОГАЗОВА КОНФЕРЕНЦІЯ НЬЮФОЛК НКЦ. Цьогоріч ми зібрали найкращих фахівців, які готові поділитися своїми знаннями, інноваційними ідеями та унікальними поглядами на майбутнє галузі. Конференція відбудеться в рамках найбільшої спеціалізованої міжнародної виставки «Нафтогазекспо 2024». Реєструйтесь зараз і знаходьте нових партнерів для співпраці, щоб розширити свій професійний нетворк. До зустрічі 15-16 жовтня 2024 року. Місто Київ, Міжнародний виставковий центр. Реєстрація та деталі на сайті за посиланням в описі або за телефонами. Щодо інших новин тижня. Укрнафта встановлює сучасні електровідцентрові та штангові насоси. Група «Нафтогаз» щодоби видобуває 43-44 мільйони кубометрів газу, що становить приблизно 83% загального видобутку. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.